Вітаю вас на моєму каналі. Це новий випуск буденних розпаковок. Давненько ми такого не робили. На протязі цього відео я вам покажу те, що мені приїхало за останній час. Можливо, за тиждень, можливо, за два, я вже точно не пам'ятаю. Сьогодні у мене був досить такий важкуватий день, було багато роботи основної. Потім уже я займався своєю хатньою роботою, косив сьогодні двір. Так що сьогодні я нарешті вперше за цей рік вигуляв свою газонокосарку, і я вам скажу, дренчить вона неначе справжній пиломеч. Довелося мені сьогодні так повозитися, потім пізніше у мене була ще знову основна робота, і зараз ми на годиннику маємо майже дванадцяту годину, я тільки зараз звільнився. Так що все заради вас. Ну, хочу я з вами поділитися своєю радістю тим, що мені сьогодні приїхало. Ну, і не лише тільки сьогодні, дещо грандіозненьке у нас буде під кінець відосика. Ну що ж, почнемо з самого, мабуть, найменшого. Хто мене добре знає, є в мене такий друг Юлік. Хто, можливо, хтось його добре знає також. Юлік має свій канал, він називається з такою простою назвою «Мій воркшоп». Він збирає дітей імператора, він збирає їх і в сорока, і в Єресі, але переважно в Єресі. Він їх фарбує, магнетизує, кастомить, проводить розіграші для Зе Се У. Взагалі-то він дуже базовий хлопець. І ми з ним обмінялися бітсами, окрім того, я йому відправляв кубики, які він в мене виграв на стрімі. Ми там проводили такий розіграш. Я йому відправив модельки, бітси і дещо він мені назад переслав. І з цього я вам хочу показати ось таке, що в мене є. Перше, це є космодесантник з дітей імператора, це є промо-мініатюра, тобто інфрактор або шторментор. Я не пам'ятаю правильно, як ваша піхота називається, але здається, якщо з болтером, то це має бути наче торментор, ні? Є у нас така промо-мініатюрка, тобто в трускейлі, в новому масштабі. Ось такий у нас космодесантник дітей імператора. Що мені подобається, це стилістика, особливо ця шкіра, як виглядає його голова. Видно, що це сланішит, також іконка Сланеш на самому болтері, скорапчений нагрудник ем ка шість, бо тут явно проскакують вайби саме ем ка шість армора. Ці всі ланцюги, кинжальчик гарний. Нога, як ви бачите, з символікою Сланеш, виглядає просто шикарно. І в цілому дуже базована мініатюра. Ну і наплічнички, само собою, символіки Легіона, ще з якимось брелочком, головне його не відрізати з облоєм. І звичайний. В цілому ця мінька мені дуже подобається, плюс е, в нас промо-міньки не завозять. У нас немає таких точок, де їх, е, ну, здається, тільки в Роктрейдері їх дають, але ну, там досить дороговатий магазин.
Е, далі. Прислав він мені Маринчика ем ка чотири. І тут у мене такі, знаєте, я, я нічого поганого про нього не кажу, просто в мене є такі змішані вайби. Е, я колись страшно хотів придбати ем ка чотири, але після того, як я його отримав, у мене відпало бажання їх придбати. Діло не в тобі, Юліку, а діло в тому, що ось е, класичні ем ка чотири, які були ще, здається, в битві за Калт, і нові ем ка шість. Ну, не дивіться на візуал, він в мене так під альфу законвершений. Тобто, дивіться, він на голову, а той трошечки нижчий. Ну, не, це єдиний мінус е, старих ем ка чотири. Плюс їх чомусь зараз зробили ексклюзивними ГВ, і на них всі залупили ціну. Ну що ж, для колекції я його маю, він буде альфа-легіонером. І що мені подобається? Це старий класичний Heavy Bolter, тобто єресевий. Цей єресевий болтер мені подобається набагато більше, ніж те, що ми маємо в звичайних сорок марінах. Також, якщо ви побачили, що воно все люфтить, то воно замагнічене. Мене здивувало те, що тут, дивіться, голова на магніті, тобто вона у нас крутиться. Можна задавати позу, та руки теж на магнітах. І тут досить цікаво Юлік постарався, тобто, так, ну, магнітики, до речі, сильно тримають. Дивіться, є у нас ось така рука. І в нас рука вже одразу йде із хебешкою. Тобто хебешка, вклеїмо руку йому в наплічник, ну, в плече. І ставимо її ось сюди, не склеюючи, прямо кріпимо її до болтера. Виглядає це діло ось так. Виглядає досить гарно, і я догадуюсь, чому так замагнічено, тобто, мабуть, рука йде одна спільна з звичайними болтерами або щось таке. У мене просто нема пояснення, чому воно йде ось так, типу, окремо від зброї. Мабуть, воно якось так є. Ну, думаю, ти мені в коментарях поясниш. І напиши, будь ласка, як називається ця штука, якою тимчасово можна кріпити модельки. Бо наче щось таке в нас продається в магазинах художніх, але я не пам'ятаю, як ця штука називається. Так що я тобі дякую, ти мені підігнав базових легіонерів, тепер це буде альфа-легіонер в ем ка чотири, а це буде інфрактор, чисто на згадку про тебе і на пам'ять. Так що я тобі за це дуже, Юліку, вдячний. Йдемо далі. Відволічемося трішечки не на пластик, а, так би мовити, на папір. На цікавий папір, на цікаві папери. Давно ми не робили відосики там, ну там, мабуть, я вже два роки не закидував в той плейлист відосики, так що, можливо, після прочитання Роберта Гайлайна і цього тайтла я щось про це розкажу. А, хто не в темі, це є манга Gangsta. А, був колись такий тайтл, здається, вісім томів манги і дванадцятисерійне аніме, яке обірвалося на самому цікавому, тому що студія, яка його екранізувала, обанкротилася. Дуже недооціненне чтиво, дуже недооціненне аніме.
Фанатам Чорної лагуни воно зайде на ура. Тобто стилістика дуже схожа, як в Чорної лагуни. Тобто у нас тут бандитський світ, якесь таке місто східноазійське, щось таке, щось типу, ну як це було в Лагуні. Не згадаю одразу, як то місто називалося. Тут Ергастулум, тобто вигадане місто, там свої бандитські розборки, і є у нас два хлопці різноробочі, які вирішують різні проблеми. В цілому тайтл дуже класний, його нарешті видають українською, і що саме цікаве, видають його в нас, буквально прямо в, наш, в нас, в Закарпатті, видають це в Ужгороді, видавництво Varvar Publisher. Мені воно дуже сподобається. А, так, надіюсь, ніяких таких сцен нам час не викине, бо це манга вісімнадцять плюс, ну ось трішечки кольору. Так, як ви бачите, що мені ще подобається, це мальовка. Тобто мальовка тут просто шикарна. Для мене, людина, яка останнім часом, що я читав із такого е, Guitar Hero, там мальовочка була простенька. Тут вона просто, подивіться, деталізація облич, як воно все діло виглядає. Мені це діло дуже подобається. В цілому, я задоволений, що це виходить українською. Я буду продовжувати збирати надалі, так як е, є вісім томів, але наче як авторка продовжує, бо, наскільки я знаю, саме авторка тут е, жінка, і наче е, була історія, що вона довго лікувалася, і манга почала виходити, ну, оголосили про її вихід відносно недавно. Тобто буквально щось таке пару місяців тому були новини, що цей тайтл буде продовжуватися. Чи отримаємо ми аніме, я не знаю, але манга для мене це завжди добре. Ну що ж, закінчили ми трішки з паперами і тепер йдемо до не сірого пластика, а до розфарбованого пластика. Є в мене такий друг, з яким я збираю разом пожирачів світів. Ну, в нього є своя армія, в мене є своя армія, але ми фарбуємо мініатюри в одних тих же самих людей. І ось що нам приїхало. Та-дам! Як би це діло, правда, показати. Тут у нас а, двадцять бладлеторів і шість Exalted Eightbound. А, козлики фарбувалися, парадоксально, художника звати Богдан. Екзалтеди у нас фарбувалися Валерієм. А, посилання є в описі. Валерій а, для мене дуже багато зробив класних героїв, робив мені класну техніку, і я радий, що можу подивитися на його роботи ще тут. Також Богдан мені прислав такий значок. Він його зробив для мене сам. Правда, я зараз так куртки такі не ношу, джинсухи або щось таке, але треба якісь вже, знаєте, придумати, де ці значки вже вішати, бо в мене їх вже багацько назбиралося. Так що є у мене тепер ось такий значок із Блудмастером, якщо не помиляюсь, і десь він тут у нас буде. І ось є Блудмастер. Це є Бодін Блудмастер, так що ось так він виглядає. Що мені подобається? Гарний меч, кольори шкіри, як я бачу, залаковано, тому він так блистить. Мордяка подобається, черепки також. Окремо відмічу бази.
Бази тут дуже шикарні. Я довго до твого стилю звикав, колись в мене були в руках ультрамарини, яких ти робив. І там так, вайб такий був, що довго треба було звикати на стиль твоїх баз. Я не скажу, що вони погані, я просто не раніше не мав таких, бо мої баски були трошки інакші раніше. Так що ось є таке, мені воно дуже сподобалося, Богдану теж, як це не парадоксально звучить, від одного Богдана посилка до другого Богдана. Далі. Ось такі в нас класні базовані бладлетори. До речі, своїх я буду теж в нього фарбувати, а що так, що проект уже трошки рухається. Такі в нас красені, каменюки класні, мабуть, справжні, бо виглядає як справжній по вазі також. Такі в нас базові козлики. Окремо відмічу, що мені сподобалося, це банери. Знаю, ти досить попотів з банером, є у нас ось такий один. Тобто символ Кхорна у нас такий на стягу. І є в нас ось така простенька ікона. Ось така. У нас черепки і кровіще. Причому очі світяться, мені це дуже подобається. Так що є у нас такі тепер козлики. Так, далі перейдемо до більш крутих мініатюр. Є в нас ще від Валерія Exalted Eightbound. Або ж Eightbound, вся різниця чисто в закачках. Там, в принципі, ви майже їх не відрізните. Ну, хто, хто не грає за пожирачів, їх не може відрізнити. Хто грає за пожирачів, то вони відрізняються чисто закачками. То, що в одних е, побільше пилу кулаків, і вони більш скрапчені візуально. Тут ми маємо Exalted. Дивіться, який у нас красень, тобто, так, мордяка, ну, лице. Дивіться просто на його лице, яка класна деталізація, ці всі роги, що повиростали, зуби, які торчать із броні, кольори такі ж самі, як були в моїх берсерків. Далі є висвітлення. Є висвітлення у нас повсюду, воно виглядає як якийсь прям геройчик. А, далі пилокулак. Правда, я би ще хотів би на них, а, мабуть, додати крові, воно виглядало би якось цікавіше. Якби саме Blood for the Blood God або чимось таким ще по зубцям пройтися. А так виглядає досить брутально. Особливо шкіра подобається, як воно все, дивіться, все таке м'ясне у нас. І видно, що це був космодесантник, але він уже одержимий. Тобто в берсерків, в пожирачів світів, хто не знає, нема позестів, у них свої. Тобто юніт позест, який є в хаоситів, в них не використовується. В них є свої з своїми закачками. Виглядають, ну, вони ось так. Навіть дивіться, яка деталізована мордяка, це у нас дуже прикольний хлопець вийшов. Далі.
Є у нас такий е, в респіраторі, що у нас тут є? Е, теж пилокулак, але тут їх уже два. Ось такий він гігачат перекачаний з двома пилокулаками. Головне, щоб він дочарджив. Зараз які рули я в них не пам'ятаю, але в новому кодексі, але в старому від них не можна було фулбекатися. Або ж там треба було проходити лідер-тест, якщо ти від них намагався втекти. А в Х Т Х вони нарізали, дай Боже. Цей мені більше за все подобається, просто дивіться його обличчя, брутальний. А, так, що у нас є? Здоровенний пиломеч і здоровенна пилосокира, яка могла б бути звичайним легіонеру просто вісцератором, тобто дворучною. Так що так він у нас виглядає. Мініатюрка максимально брутальна. Йдемо далі. Ось є в нас такий хлопець з двома тісаками. Це все звичайні ейбаунти, бо екзалтеди вони трішечки будуть іншими. Там лапки з кігтями, ну і різні трошки візуальні відмінності. В цілому шкіра гарна, і броня мені подобається. Навіть бачу, так, ну камера не хоче передавати, але повірте мені, повірте мені на слово, там очі червоні. І як же цей бекпак виглядає круто, ну подивіться, просто які у нас зубки тут класні. Просто набір зубів, неначе це вже якийсь спавн майже, ну прикольно. І де в нас хлопець з дворучкою? Є у нас такий. Це у нас хлопець вже з дворучним чейн-вепоном, з гліфою, здається, не пам'ятаю, як правильно ця штука називається. Це такий у нас символ World Eaterів. Такий у нас базований мужик. Не за три тисячі, як з того мема. Єдиний мінус самих моделей не пофарбування самих моделей в тому, що вони в коробці йдуть по три, в Battle Force і в патрулях вони йдуть по три, і мінус в тому, що це трішки клоновані міньки. Тобто ви їм можете поміняти голови, руки, але в основі це будуть ті ж самі хлопці. Тобто, наприклад, як би вам це знайти? Наприклад, ось це у нас побудовано на одній тій ж самій тушці. Як ви бачите, відмінностей тут ніяких. Тільки те, що тут я не клеїв наплічники, бо їх збирав я, тут я наклеїв. Також, що тут можна таке сказати, ну максимально чим їх можна відрізнити, це руки, голови, все. Бекпаки, здається, в кожного має бути свій, і там єдине, що можна поміняти буде, це нагрудники. Але там, здається, варіативність була в збірці саме в нагрудниках. А в цілому моделі хороші. Єдиний мінус їхній тільки в тому, що якщо у вас, як в мене, їх буде дванадцять, то це буде трішки армія клонів, над якою треба буде попотіти, щоб вони відрізнялися.
Тепер ми повернемося знову до непофарбованого пластика. Від того, скажімо так, від чого я коли відкрив посилку, то я волав на весь будинок і я не розумів, це мені подарували, чи це мені надали на розпаковку, взагалі, як це до мене потрапило. Окей, я знаю, від кого це. Є в мене такий підписник В'ячеслав, Славік, якщо можна вже так. Славік є моїм топовим, мабуть, підписником, тому що він відвідує абсолютно кожен стрім. Я не пам'ятаю жодного стріма, щоб Славік на нього не переходив. Також Славік багато підтримав мій канал, він підтримує мене морально і не лише морально. І він зв'язався зі мною, що він хоче мені дещо прислати. Але тут таке от сталося, я не розумію трішечки, це на розпаковку, чи це справді ти мені подарував, бо мій шок в шоці. Я чесно, я, я вражений, якщо ти це дійсно мені подарував, а це не на розпаковку, то, чоловіче, я не знаю, як тобі дякувати, мабуть, від тисячі двохсот дев'яноста чотирьох підписників, які є зараз на моєму каналі, і від себе я тобі дякую. Я отримав сьогодні ось таке. Так, в кадр не влазить, ми його потроху дістанемо. Тут у нас ховався Кнайт Руїнатор. Абсолютно новий Кнайт. Ну як, на базі старого Десекратора, потім Абомінант він був, а тепер це у нас Руїнатор. Так, я його ще не діставав навіть. Так, що це таке? Так, є у нас Кнайт Руїнатор. Окей, камера, дай нам трошки більше місця. Так, є у нас такий лицар. А, що це таке? Це є рицар Руїнатор. Якщо ви бачили з останнього реліза, ви могли бачити, що дали нам тепер вогнемет і бур. Чесно, відкривши це, як тобі сказати, Славіку, в мене були такі емоції, що я не знаю, як навіть зараз реагувати на це. Тобто, я в шоці, я ще раз вражений, мені важко підібрати слова. І якщо ти це дійсно подарував, а це не на розпаковку, то ну, я, я не знаю, як тобі ще віддячити, я не знаю, що я можу зробити взамін, або щось таке, типу, або ну, в мене, чоловіче, слова вже плутаються. Я просто, ну я реально, я в шоці від того, що я зараз себе на столі бачу. Звісно, так, у мене були, абомінант був від друга мого з Ізраїля, але ну то таке. Фух, як, що тут ще казати? Ну, маємо лицаря, якого подарували. Так, фух, яке це, ну, до речі, важка коробка, він, мені здається, важче абоба. Тому що, як я бачу, тут має бути абомінант всередині. Ну і оформлення, дивіться, як виглядає. Тобто наш лицар, ну і чим він цікавий ще, окрім того, що тут вогнемети і бур. Хоча раніше вогнемети були тільки на тиранах.
Rocket Launcher. Rocket Launcher такі в нас є. І тут нам перерахували, що окрім нього ви можете зібрати Рампагера, здається, Абобу, який колись мав люті правила, але зараз чомусь він слабенький, і Десекратор, мабуть, один із моїх улюблених. Збира... Якщо це дійсно мені подаровано, то я думаю, що я його буду і на стрімах збирати. Так, якщо я його буду збирати, я буду його магнітити. Як ці штуки будуть магнітитися, чесно, я, я не знаю. Я вмію магнітити тільки по пояс, руки, але думаю, що воно буде не важче, ніж звичайний десекратор. Так, з дозволу Славіка я його відкрию. Дістаємо нашого найта. Так, ну коробка важкенька. Так, що ми тут маємо? Інструкція. І одразу бачу ливнички. Так, давайте глянемо по інструкції. Тобто, ну, ливничок новенький. Зараз ми до нього повернемося. Так, що у нас тут є? Так, ну, цілих чотири-п'ять ливничків. Листик декалей, сто сімдесята база. І дивіться, тепер воно нам позначено, як воно збирається. Тобто руїнатор з першої по дев'ятої, з чотирнадцятої по двадцяту Абоба. Сторінка з першої по шосту, з десятої по тринадцяту Рампагер, і таким же макаром Десекра... Рампагер і Десекратор. Так, класика, кожен найт починається з збірки ніг. Йдемо далі. Так, ну тут все в нас класичне. І тут уже перші відмінності я бачу в збірці. Дивіться, як збираються ракетки. Тобто ракетки у нас ставляться замісто стабера і щитка декоративного. І в цілому їх можна буде сюди вклеїти. Далі вогнемет. О, а вогнемет уже у нас, дивіться, він збирається на базі лазера. Тобто на базі лазера він у нас збирається. Тільки замість е, ствола ми будемо сюди вклеювати е, саме, як би мовити, цей апгрейд пак, якщо воно буде так правильно звучати. І у нас виходить, дивіться, ось такий флеймер. Крім цього, у нас є бур. Бур, як я бачу, дивіться, вже має свій корпус, тобто він збирається не на базі чогось, а він збирається вже на своїх деталях. І тут треба дивитися, бо тут щось треба не вклеювати. Хм, цікаво. Цікаво буде глянути, як воно це діло збирається. І ось, дивіться, ви можете ставити шолом, який хочете, декор, який хочете, і ручки будуть вставлятися, як і в звичайного. Так, ну і більше декору якогось такого ексклюзивного не завезли. Далі можемо бачити стати. І одразу, що я бачу, тафна стала менше, Вундів стало більше. Ну, мінус одна тафна плюс дві вунди. Ну, таке собі рішення. Но зате у найтів впали ціни. Тобто тепер армія найтів стане ще більшою за ту ж саму ціну поінтів. Далі, ну, Рампагер, що ми тут бачимо, Десекратор. І тут наш красень Руїнатор і його брати Рампагер і Абоба. Ну і на них всіх правила. Так, тепер давайте розглянемо ливнички. Що у нас є? Цей наш новенький апгрейд пак. Якби я його називаю апгрейд паком, тому що в порівнянні з таким ливничком це доповнення до рицаря, щоб ми могли забрати якусь нову закачку. Як ви бачите, це вже з одної коробки чотири моделі збирається різних. Тобто раніше у нас був Десекратор-Рампагер, потім дали нам ось це, і дали нам а, саме Десек Абомінанта. І зараз нам дали ще одну спруйку, щоб ми могли собі зібрати ще щось. Що ми тут маємо? Це у нас вже, як я бачу, унікальний корпус для бура, ракетки. До речі, ракетки нагадують вархаундовські, тільки по шість ракеток. Так, багато шлангів, зубчики для нашого бура, клешні для бура і детальки для вогнемету. Причому вогнемет виглядає круто, і дивіться, як тут зіронька хаоса виконана. Ну просто шикарно. Ні, це реально класно. Те, що нам дали нового найта, звісно, це не з нуля нова модель, вона на базі саме старого доброго десекратора, але це круто. А, далі, мабуть, на моєму каналі ми це вже в третій раз розглядаємо. Це є Абомінант. Лицар, котрий колись був чуть не одержимим лицарем, котрого він вмів кастувати, в нього були навіть дві психосили, в нього були круті правила. А зараз ми просто маємо і не дуже хтхашного, і не дуже стрілючого найта. Але з крутим декоративним апгрейдом. У вигляді, наприклад, одної з моїх улюблених голів, тобто ось такого черепа. І десь тут, здається, ще був такий розодраний шолом. І цей прикольний, він чимось мені трішки Зоряні війни нагадує. Ні, більше цей. Що в нас тут є? Здоровенний хвостик, багато декоративних грифів, саме двері, які заклепані ланцюгами, щоб пілот звідси не виліз, якщо він одержимий, щупальця, тобто скурч тентаклі, якими він буде обвивати других найтів і бити в ХТХ. Далі спеціальна дірява срака, в яку ви ставите спеціальний хвіст. Далі, далі, далі. Бивні для одного з шоломів, саме накладки на волкітку.
Корпус на волкітну гармату. І десь тут мають бути стволи. Ось один такий здоровенний ствол. Колись він стріляв дуже класно, зараз я не можу так сказати. Я не бачу того потенціалу і того АП, що був раніше. Здається, навіть раніше був другий АП у цієї штуки, а зараз перший. Так, декоративний щиток, такий, наче шкіра, чи щось на ньому, якийсь стяг зірватий, виглядає цікаво. Елементи хвоста, щелепа для нашої гармати, тобто для волкітки. В цілому це круто. До цього ми мали лицаря в вигляді трьох ливників. Так, так, раніше коробочка була ця навіть менше. Це той випадок, коли раніше він виглядав не так круто. Тобто все, що ми мали, це ці три ливничка, базу і декалі. Ну, декалі хороші, я їх такі вже використовував, мені вони дуже подобаються. Тобто якраз на таких декалях я вчився їх клеїти. Що у нас тут буде? Здоровенний горб, такий у нас горб, і на вибір ми вже будемо ставити сюди двері. Наплічнички. Здоровенні, здоровенні наплічники з вздутою фарбою, вже охаосівші, з зубцями, з шипами, класика. А, так, його горжет, якщо це буде правильно. Низ такий же самий, як і в Лояла. Декоративна зіронька хаоса з черепком, десь має бути ще око, ось воно. Що ми тут ще маємо? Ніжки. Ніжки абсолютно такі, як у Лояла, а ні. Вони, вибачаюсь, відрізняються, тут є вже зубці. В цілому конструкція горба така ж сама, тільки візуал трішки інший. Також ніжки. Ніжки в нас відрізняються, вони вивернуті назад. Ось такий у нас нагрудничок з ребрами. Ще один із моїх самих улюблених шоломів. Тобто ось такий, ви бачите, неначе він схопив рукою якогось спейс-марінчика і він йому так пилою проїздив. Ну, виглядає дуже круто. Елементи броні, декоративні ланцюги, які майже ніхто не ставить, труби і здоровенний стяг. Стяг, який ви ставите йому між ніг, виглядає круто. І тепер ливничок із зброєю. Пиломеч. Огроменний, огроменний пиломеч. Так, у мене десь тут мали бути замагнічені, але якраз їх під руками не маю. Тож, в цілому, магнітиться воно легко, штука дуже здорова. Далі. Є в нас двері не скорапчені. Так, трішечки у нас тут ГВшного облою. Ну, куди не без цього. Силова клавса, кулачок, називайте як хочете, кому як зручно. Перекачана шия.
Кріплення, точніше корзинка, в яку ви будете вставляти ось цю штуку, щоб вона у нас кріпилася. Саме плечі. І здоровенний лазер. Тобто тут половинка ствола, якщо не помиляюсь, тут наче він з трьох половинок збирався. Це було вже у Цербера, що там з трьох частинок ствол збирався, а ні, цей буде з двох. Тобто лазер, щиток і в нас саме корпус лазера. Ну і класичні кріплення, які ви могли бачити в любого найта, що в Арміджера, що в Домінуса. Таке воно є. Так, бриловнички ми розглянули, тепер таке. Так що, Славіку, я тобі безмежно вдячний ще раз. Я не знаю, як описати ось це, що ти мені прислав. Ну, ми зробили тут такий коротенький відосик, але ну, я планую, якщо дійсно це ти подарував, а це не є на анбоксинг, то я це зберу на стрімах. Думаю, це, мабуть, буде е, сама довга серія стрімів. Я збираю лицаря хаоса, і це, мабуть, затягнеться частин так на п'ять-шість. Так як ми на Д Р Д вбили три частини. Так, саме зараз я збираю джакалів, але в цю суботу, я думаю, як закінчу, там лишилось п'ять моделей. А ось таку велику техніку я на стрімах ще не збирав. Так що, думаю, тут піде, ну, десь частин п'ять як мінімум. Так що ще раз тобі вдячний. Не знаю, знов таки, ну, навіть було якось так, знаєш, незвично це з коробки діставати, побачити таке ось це і думати, ого. Ну, я реально, я вражений, я, мені слова важко підібрати. Так що, ну, якщо щось таке, то, ну, я <laughs> ще раз, я не знаю просто, як мені на це відреагувати. Ну, мені дарували подібні штуки, але, ну, щоб так просто, ну, приїхав лицар такий огромний, нов, новенький причому, ну, я шокований. Так що я радий тебе бачити на кожних своїх стрімах. Я радий, що ти вже, я, можна сказати, частиною цього каналу. Ми тут всі вже всі скорапчені і всі сидимо на одному каналі. Ти, Славіку, Бодя, Orkochi, Олег, Валера, хто там ще, Володар Першого і Залізний Маршал, з яким ми трошки пізніше розберемося з його залізяками. Так що якось так. Тепер, Славіку, я не знаю, ну ти частиною каналу вже став. Так що бережи себе, бережи свої мініатюри, все буде Україна. Я тобі ще раз дякую і скажу нашим підписникам: бережіть себе і своїх близьких. Всім щасти!